Мене звати Ярослав Чабанюк, моя дружина В музеї ми не вперше.
Наталя Чабанюк.
Ми, скажімо так, приїхали більше поновити враження про те і згадати те, що було, подивитися вже новим оком, набравшись трошки ще досвіду. Ви молодці. Вас прям так от тримається на передових позиціях, рівнях. Це от класно. Дай Боже так, щоб по всій Україні, щоб всі так тримались.
Мені здається, що цей музей не можна ніколи побачити повністю, тому що він змінюється, він трансформується. Кожен раз ти можеш побачити щось нове, і виставки, і як тут ці скульптури, які випалюються прямо безпосередньо на місці, де вони створені. Це дуже класний досвід. Подобається те, що зараз музей створив місце, де можна зупинитися після екскурсії, залишитись трошки тут, набутися на цих землях. Тут неймовірні красиві краєвиди, сама хатка, вона наповнена і класною бібліотекою, такою атмосферною, де можна ще почитати, щось подивитися, навіть просто погортати красиві картинки з керамікою, це вже супер надихаюче. І воно наповнено такими локальними керамічними виробами від пластики маленької, дрібної, таких от левчиків, які з тобою тут сидять, п'ють каву <laughs> зранку, до великого посуду, з якого можна їсти, пити, користуватися. Він живий, це дуже, дуже гарно.
І дуже класний краєвид. Завели будильник на схід сонця, і якраз от як сонце сходило, це було чудово.